А перед початком відео раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ми проводимо усі прямі трансляції щотижневиків W W E українською мовою. Також ви зможете побачити там найсвіжіші новини у світі реслінгу. Я знаю, що зацікавив, тож заходь в опис під відео та підписуйся.
Всім привіт! З вами Wrestling Family, саме ваш улюблений хейтер Цицо Тарас Стрей Мюллер. І як можете побачити по темі відео, сьогодні в нас п'ять реслерів, які піднялися на інді-сцені. Це лише частина маленька, бо буде продовження, і це не топ, це просто список. Тому усаджуйтесь якомога краще і дивіться. І відкриває наш список Самоа Джо. Самоа Джо – справжній монстр реслінгу, не тільки інді, а загалом, тому що він на сьогоднішній день вже, можна так сказати, є легендою інді-сцени, легендою Ті Ен Ей, майбутня легенда ей дабл ю. Все буде ще попереду, але поки що ми поговоримо про його незалежні досягнення. Дуже швидко став неймовірно популярний на інді-сцені завдяки своїй фізичній перевазі, технічній майстерності та вражаючій харизмі. Так, він був ще й надзвичайно атлетичний, не дивлячись на те, що його габарити були немалесенькі такі. А його матчі з Сі Ем Панком, з Куртом Енглом, Ей Джей Стайлзом, Крістофером Деніелсоном, Кентою Кобаші стали іконою сцени інді та величезних промоушенів. З його досягнень на інді-сцені: головне чемпіонство ю пі дабл ю двісті п'ятдесят вісім днів, телевізійне чемпіонство Ring of Honor п'ятсот сімдесят чотири дні, чемпіонство світу Ring of Honor шістсот сорок п'ять днів, Ring of Honor Pure сто дванадцять днів, інтерконтинентальне чемпіонство ен дабл ю ей двадцять п'ять днів, натуральне чемпіонство у важкій вазі триста шістдесят один день, чемпіонство джі дабл ю ей у важкій вазі вісімдесят дев'ять днів, командне чемпіонство джі ейч сі, більш відоме як командне чемпіонство Pro Wrestling Noah, сімдесят вісім днів. І це тільки інді-сцена, це я ще не брав Ті Ен Ей, це я не брав дабл ю дабл ю і ей дабл ю, бо це вже більш великі промоушени, які вже вважаються мейнстрімом. Наступний у нас за списком Сі Ем Punk, чикагський стратейджер. Сі Ем Punk – це не просто реслер, Сі Ем Punk – це буквально феномен інді-реслінгу та мейнстріму. Його кар'єра почалася ще в ар о ейч, він швидко став відомим завдяки своїм провокаційним промо та захоплюючим матчам. Панк тоді довів, що слова можуть бути такою ж потужною зброєю, як його удари, а можливо навіть і більшою. Його знамените літо Панка стало моментом, який змінив інді-реслінг, перевернув його з ніг на голову. Саме так, літо Панка було ще в ар о ейч, а в дабл ю дабл ю і це було лише пародіювання.
Це був далеко не оригінал і далеко не так класно зроблено, як це було зроблено в Ring of Honor. Поки що ми продовжимо про Сі Ем Панка. Його серія з Самоа Джо була просто чимось неймовірним, чого ще, мабуть, ніколи не було і навряд чи буде. Його матч з Рейвеном за правилами «Собачий ошийник» досі вважається найкращим за цими правилами. Це було криваве місиво між цими двома. Тоді ар о ейч був на праймі, і справді тоді здавалося, що Панк назавжди закріпив своє ім'я в цьому промоушені. Брайан Деніелсон, більш відомий як Деніел Брайан, став символом технічного реслінгу на інді-сцені. Його кар'єра почалася знову ж таки в ар о ейч, де він провів матчі, які критики називали шедеврами. Його бій з Надзімою у дві тисячі шостому році вважається одним з найкращих за всю історію реслінгу. Пізніше він став обличчям дабл ю дабл ю і, але його коріння завжди буде залишатися на інді-сцені. Його досягнення я навіть не знаю, чи варто перечисляти, бо саме цей чувак досяг стільки, що я можу просто половину відео потратити на перелік його досягнень на інді-сцені. Адам Коул, наступний за списком. Це справжня енергія та харизма реслінгу. Він став зіркою незалежної сцени завдяки своїм виступам в пі дабл ю джі та ар о ейч. Його матчі проти Кайла О'Райлі, Родріка Стронга та Ей Джей Стайлза стали прикрасою ар о ейч тих часів, а його промо зробили його справжнім улюбленцем фанатів. А роль лідера Bullet Club закріпила його статус як одного з найкращих реслерів цієї компанії. Зараз він одна з головних зірок ей і дабл ю, колишній чемпіон ен екс ті, північноамериканський чемпіон, найперший командний чемпіон і так далі, але його коріння завжди буде на інді-сцені. Останній на сьогодні за списком, але далеко не за значенням, Кевін Стін, він же Кевін Оуенс. Я думаю, не треба повторювати, що його матчі з Ель Дженеріко у пі дабл ю джі та ар о ейч стали просто іконою всього професійного реслінгу, не тільки інді. Кевін Стін – це бунтар, який довів, що агресивність та унікальний стиль можуть принести славу, тим паче, що його габарити не маленькі, а його атлетизм – це просто щось неймовірне. Він став зіркою багатьох інді-промоушенів, але найбільш відомі це пі дабл ю джі та ар о ейч. На сьогоднішній день Кевін Стін, вже Кевін Оуенс, є величезною зіркою в стінах дабл ю дабл ю і, але, як і завжди, він залишиться в сердечках фанатів інді-реслінгу як Кевін Стін. Інді-реслінг – це місце, де народжуються легенди. Ці п'ять реслерів довели, що немає меж для таланту, наполегливості та бажання досягати вершини. Вони почали на невеликих аренах, але зараз їх імена знають мільйони фанатів по всьому світу. Їхні історії надихають інших реслерів і доводять, що незалежна сцена – це місце, де стають зірками.
Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватись. Це лише перша частина, друга частина буде невідомо коли, але з вами був Трей Мюллер. Всім до побачення.